Коли я розповідала про свою освіту, я говорила, що це один з reason to believe. Ну, щонайменше для моєї аудиторії це актуально. Які ще reason to believe я згадувала? Це досвід. Я навіть там, типу, свайпала свій LinkedIn, можна зайти на нього подивитися. Це також важливо, тобто не тільки які знання ви отримали, але і де ви ці знання застосовували та наскільки успішно. Також, що важливо, це рекомендація або відгуки клієнтів. Якщо у вас не було клієнтів, а ви просто працювали на якусь компанію, то рекомендації це теж можна зробити в LinkedIn. Можна попросити ваших колег, керівників залишати відгуки на LinkedIn. Це дуже класно допомагає вам в кар'єрі будувати себе як професіонала і професійний бренд. Якщо говорити про вас, наприклад, як про консультанта або про власника бізнесу, то, звичайно, відгуки ваших клієнтів це і є також один з reason to believe.